Всім привіт! Ви на каналі Lata+. Сьогодні в мене відео tutor, як зробити прикольне колечко з бісером. Для цього, щоб це нам зробити, нам знадобиться проста ниточка. Можна більше взяти, я вже відрізала. Або лесочка така. Бусинки. У мене буде це колечко з таких буковок англійськими. Можна взяти, можна знайти якесь там слово, наприклад, а можна не знайти. Просто такі кольорові буковки. І ножниці. Ось. Це все, що нам знадобиться. А ще можна взяти якийсь простий стаканчик з ложечкою, можна таке щось. Я візьму ось так. Насиплю свої туди літери. А це, щоб було легше, але я так не хочу робити. Тому я зразу приступаю. І ще раз нагадую, що це відео tutor, якщо я вам не казала. Ось, приступаємо. Ми беремо, загинаємо ось так. І ось цей кутик загинаємо всередину. І його виймаємо. Оп. У нас вийшов ось такий вузлик. І робимо другий, щоб наші бусинки не розпались. Ось. У нас такий вийшов дуже довгий шнурочок. Тепер ми натягуємо наші бусинки підряд. Любі. Це кольорові буковки. Там можна складати якийсь свій улюблений бісер або любий просто. Можна своє з таких буковок своє ім'я складати. Ось. Бачите, я працюю дуже швидко. І коли вже у мене десь буде ось сюди, я починаю закріплювати. Ось. Ой, у мене розсипалось. Я плету ще раз.
Вибачте, що розсипалось. Просто я не дуже міцно тримала. Дивіться, ще сьогодні ми зробимо такий брілочок. Ну, не сьогодні, десь через тиждень максимум. Не обіцяю, що через тиждень, але можу вам зробити, щоб це було через тиждень. Але це ще не точно, то вибачте, якщо буде пізніше. Бо відео tutor буває в мене дуже рідко. Ось тому ми зараз зробимо одне колечко. Ось. Тепер закріплюємо. Ось так. І ми його ось так зароблюємо. І в нас виходить таке колечко.